Всім привіт! Приїхав X5 на заміну колодок передніх і задніх. Хоча колодкам ще нічого не бракує, але попросили поміняти. Разом з датчиками, зі всім, колодки по фірмі Brembo. Ось. Ось теж старі колодки напереді ми поміняли, замінили датчик. О, зараз будемо задні ще міняти. Потім підключимо комп'ютер, пропишемо заміну колодок. Ну, суть не в тому, що я знімаю це відео. Саме тяжче в тій всій процедурі в нас то познімати і поставити колеса, бо вони, курва, важать до хіра. То ще й різноширокі. Передні трошки вужчі, а задні це у нас що? А ну дивимося. Дивимося, значить, бо <laughs> прилетів один інший клієнт, перебив, залітає, каже, ніхіра собі, мотори замінив. Ось. Зараз. 315 на 35 R20. Ну, важить вона реально порядно. Не знаю скільки, але дофіга, ось яке воно широке. Мої дві ноги і то вужче. Та й таке.